Доброго дня всім астролюбителям! Сьогодні у нас така дуже глибока та трансформаційна тема. Сьогодні тема вдовство в карті жінки. Тому так, є карти, в яких біль уже закладений так глибоко, що він стає нібито як частиною долі. Як я вже розповідала, що натальна карта – це доля, яка вшита, ніби матриця, ніби характеристика людини. А прогностика – це вже коли це має відбутися. Тому у нас карта жінки, у якої десцендент, сьомий дім у Скорпіоні. Це знак смерті, відродження, втрат та глибокої такої підсвідомої психологічної трансформації. І все, що потрапляє в цей знак, торкається теми глибоких трансформацій через сьомий дім, через стосунки. У сьомому домі, так, у нас планети Марс, Сатурн і Місяць. Сатурн і Марс, вони ретроградні. Це говорить про таку кармічну глибинну таке взаємодію, про те, що партнер у її житті не випадковий, але й про те, що через цього партнера їй судилося пройти біль. Марс ретроградний у Скорпіоні – це такий воїн, який не повертається. Його енергія – це боротьба, війна, відвага, але відсутність. Марс тут як символ чоловіка, який воює. І коли він ретроградний, це як війна, що триває або в серці, або в відносинах, або коли навіть в даній темі, в стосунках, нібито війна в стосунках закінчилася, пара нібито як уже пішла на примирення, знайшла баланс в відносинах, але в цей момент чоловіка забрали на війну. Тому так включається Марс в Скорпіоні. Якщо брати Сатурн ретроградний в Скорпіоні, це втрата опори, бо Сатурн – це статус, управитель 10-го дому, через трансформацію, через смерть, через страх, втрата опори. Чому втрата? Тому що ці планети стоять на аспекті опозиція. Опозиція – це завжди втрата, це конфлікт. Тому Сатурн в Скорпіоні – це коли життя перевіряє на витримку, коли жінка вчиться стояти там, де все навколо розпадається. Це ніби як земля уходить з-під ніг. Якщо брати місяць у Скорпіоні в сьомому домі. Місяць – це завжди про сім'ю, це про душу, і місяць в даній карті управляє четвертим домом сім'я. Сім'я, родина, управитель четвертого дому в сьомому також на опозиції до першого. Якщо брати, що місяць в Скорпіоні – це емоційний зв'язок, який важко відпустити. Це любов, яка залишається навіть, можливо, після смерті. Це, можливо, жінки можуть снитися навіть такі підсвідомі глибокі сни. І тому душа ще може відчувати присутність, навіть якщо його фізично немає, тому що місяць дуже сильно, можна сказати, прикипів до енергії чоловіка через якусь трансформацію. Сьомий дім, де душа жінки? Душа жінки в партнерстві. І всі ці планети, вони в опозиції до Венери. Венера – це і є асцендент, це вона сама, її тіло, серце і любов. Опозиція між управителем першого дому і управителем сьомого дому – це кармічний знак розлуки. Це коли душа приходить, щоб впізнати, що таке любов через втрату. І ще один глибокий аспект. Плутон у нас управитель сьомого дому, ретроградний також у Скорпіоні і має опозицію до Меркурія в 12-й дім. Меркурій в 12 дому. Да, 12-й дім у нас, як ми знаємо, є три гуни 12-го дому. Вища гуна – це тема духовності, друга гуна – це тема творчості, проявлення, а нижча гуна 12-го дому – це така мовчазна втрата, це ілюзія, це обман. І тому тут аспект програвся як така мовчазна втрата. Це коли звістка не приходить, це коли коханий іде, а ти не знаєш, де він. Це коли смерть нібито незвана, але і ти не знаєш про цю смерть, ти довго чекаєш про цю звістку. І 12-й дім, як знають астрологи, це дім завершення, це дім за завісою, тому що асцендент – це ми, це наше обличчя, а все, що за нами, це наша спина, це 12-й дім, ми цього не бачимо. І нібито асцендент, сама жінка, нібито це все у неї за спиною, вона не знає, коли це має відбутися, як це воно відбутися. І коли управитель партнерства, планета Плутон стоїть у зв'язку з 12-м домом, це символ того, що партнер іде за спину, за невидиме, за ілюзію, і нібито як жінка не розуміє, де партнер, де він. І Скорпіон – це, звичайно, не тільки про смерть, Скорпіон – це про відродження, це коли жінка несе місію прожити біль і перетворити його в силу.
Душа в цієї жінки, вона знає, що таке кохання, так, сильніше смерті. Навіть коли Плутон забирає, він дає їй інше. Тому через біль вона стає носієм, да, можна сказати, світла, через втрату джерелом любові, яку не вб'є ні смерть, да, ні відстань. І саме тому історія тут не те, що про смерть, а про вічний зв'язок душі і любові. Тому Скорпіон через таку енергію, коли людина проживає, це про відродження, так? Це ми бачимо в натальній карті цієї жінки. Також всі ці планети показують, що буде, але в транзитах, в прогностиці ми маємо подивитися, коли це буде. І тому я зараз покажу в дирекціях і в транзитах, коли це відбулося і як все доказово є в астрології. Я включаю дирекції і також завдяки чи вопреки, я не знаю, як це правильно слово сказати, але дивлячись на цю трагедію, ми можемо скоригувати правильний час народження до хвилини. Що я бачу в дирекціях? В дирекції ми дивимося промісор до планети. В даній ситуації промісор ми дивимося управитель сьомого дому, управитель четвертого дому, управитель 10-го дому на квадратурі до сьомого має скластися формула. Що я бачу? По-перше, і це промісор сім'ї. Він робить квадратуру до Сонця, але ми бачимо, що тут більше на 1 градус, тому я сказала дівчині, що її час народження ми трошки скоригуємо, тому що має бути орбіс 1 до 1 градуса. І так як ми знаємо, що 4 хвилини – це 1 градус, тому ось ми час на 4 хвилинки зменшили. І тепер ми бачимо чітко, в дирекціях складається формула на точну хвилину, тут навіть можна вивести до секунди, але тут потрібно вже дивитися майже 5 якихось ситуацій в житті, і дата народження дитини, і дата одруження, але ми дивимося на даний момент тільки втрату чоловіка. Ми бачимо, що і це, як можна сказати, границя четвертого дому, це сфера сім'ї, робить квадратуру до сонечка. Сонечко, звичайно, в карті жінки – це сім'я, це чоловік, це і її проявлення. Також ми бачимо, що десцендент, управитель сьомого дому, став на Уран, восьмий дім. Уран – планета різкості. Уран в карті у нас стоїть уже на зв'язку з кармічним вузлом, який забирає, який показує минуле життя, який показує якісь втрати, такі різкі, тому що Уран стоїть у восьмому домі. І коли десцендент прийшов на чітке з'єднання з планетою різких втрат, звичайно, саме в цей момент відбулася ситуація з чоловіком. Все було дуже різко і дуже швидко. Жінка навіть не зрозуміла, як це сталося. Далі планета Марс, яка стоїть в сьомому домі в дирекціях. Також ця планета стала на чітке з'єднання з Нептуном. Тому знову у нас формула 7, 12. Марс як соуправитель 12-го дому, Нептун у нас управитель 12-го дому, тому формула 7, 12, 12. Тут уже показано, що чоловік, якась таємниця, ілюзія, страх, 12-й дім у жінки за спиною. Далі ми подивимося, що ж в цей момент було в транзитах. Починаємо ми з 23-го року, коли дівчина до мене звернулася на консультацію. Вона сказала, що у них відносини стали гіршими, що вона навіть почала подумувати про розрив відносин. Я їй пояснила, що у неї управитель сьомого дому Плутон почав включати опозицію. Почав включати опозицію, тим самим квадратуру до Плутона, тому включилася формула 7, 10 і 12, тому що Меркурій також у нас в 12-му домові. І почала опозиція шататися. Я кажу завжди, потрібно шукати баланс. Але не Плутон був ключовим таким механізмом, а ключовим механізмом все ж таки став Уран. Бо на момент того, коли чоловік пропав безвісти, Плутон уже не робив квадратури. Плутон квадратуру зробив, але хто боїться квадратури Плутона? На даному етапі жінка з чоловіком квадратуру прожили достойно. Вони помирилися, вони поговорили, вони знайшли цінності в їхніх відносинах. Да, можна сказати, все ніби уже позаду. Квадратура Плутону уже пройшла. Опозиція, яку підшатував, да, яку коливав Плутон, вона уже пройшла. Тому що 2 роки підряд Плутон робив квадратуру і на Меркурій, Плутон робив квадратуру на Плутон, і їхні відносини, можна сказати, переживали кризу. Але коли нібито все позаду, прийшов тут назустріч до нас Уран. Уран у транзиті, він з восьмого дому, він прийшов з восьмого дому. Хто знає, що таке транзити? Планета Уран, вона дуже повільна. І все життя у дівчини в транзитах ця планета йшла до цього з'єднання. І саме в момент, коли чоловік пропав безвісти, планета Уран зробила останнє з'єднання по Сонцю.
Тут Уран відповідає за дім кризи. Це раптовість, Уран, да? Це раптовість, це шок, це момент, коли життя змінюється назавжди. Восьмий дім – це дім втрати, а сонце – це її я, її чоловік, її внутрішнє світло. І коли Уран торкається сонця, це нібито як світ стає іншим. У цей також момент Марс ретроградний рухався через її четвертий дім у Ракові. Це дім сім'я, основа. Це Марс, Скорпіон, да? Також дивимося, що таке Марс, що таке це енергія війни, енергія Скорпіону входить в дім. Тому, знову ж таки, жінка відчуває в сім'ї енергію війни. Також Венера, управитель першого дому, в момент, коли чоловік пропав безвісти, йде по 12-му домові. Це період емоційного такого зникнення, перехід у тінь, це коли любов нібито йде як отаку, як в завісу, це коли серце живе спогадами. Да? 12-й дім – це ілюзія, це обман, це нерозуміння, це коли нібито як зовнішній світ втрачає кольори. І навіть цей момент вузли 12-6 говорять про урок служіння і відпускання. Вузли 12-6 також показують дім завершення, дім духовного зв'язку, а шостий дім – це дім обов'язку і болю через турботу. Тому, звичайно, тут такий був період, коли вона мала навчитися любити навіть тоді, коли нібито не відчувала якоїсь такої підтримки. Ось формули 22.03, 26.03 жінці сказали, що чоловік пропав безвісти, а останнє з'єднання Урану з Сонцем було 23.03. Так, ми бачимо, що Плутон уже не робить ніяких аспектацій, тому це вплив не Плутона. Що ми бачимо? Що у жінки продовжується період Нептуна. Сатурн робить квадратуру до Нептуна до 26-го року, і Нептун робить квадратуру також сам на себе. Сатурн – це елемент сьомого дому, Сатурн – управитель 10-го дому, тому формула, да, 7, 10, 12, де мій чоловік, де мій статус по партнерові, а я нічого не знаю. Ілюзія, обмани. І вони вже так більше як півроку жінка не знає, де її чоловік. Її не підтвердили остаточно смерть чоловіка, просто його вже до сих пір його немає уже більше ніж півроку. Але далі у жінки включається дуже хороший аспект. Юпітер буде робити тригони і на сонечко, і на місяць. Також 26-й рік закінчуються квадратури Сатурна і Нептуна. Зараз я покажу. Ось остання квадратура буде до 26.02, як від планети Нептун, від планети ілюзій, так від Сатурна. Сатурн – елемент сьомого дому. І буде він так останнім ось 22.02, і тут так само. Тобто я кажу дівчині, що до цього періоду вона ще буде в такому забвенні, вона ще буде в ілюзіях, вона ще буде в такому нерозумінні, де її чоловік. Далі, звичайно, після цього періоду все буде ясно. І також включає далі у нас Уран, як елемент восьмого дому, включає кармічні вузли, тему фінансів. Уран управляє 11-м домом, це тема якихось таких структур, тема документів, тема соцзахисту. Жінка зараз, можна сказати, воює з всякими інспекціями за те, щоб її підтвердили смерть чоловіка, тому що за смерть чоловіка сказав його побратим її. Але її ніяких виплат немає до цих пір, тому що його не сказали нічого її про нього. Але я бачу, коли планета з восьмого дому, восьмий дім – це також, це не тільки дім смерті, це і дім великих грошей. І восьмий дім – це також про те, що гроші можуть прийти від і через, і після смерті. Тому тут планета Уран, яка зробила своє не дуже добре діло по сонечкові, вона включає жінці формулу фінанси, так, і включаються гарні аспекти. Тому, звичайно, будемо надіятися, що все ж таки жінці підтвердять, що все ж таки сталося з чоловіком. Звичайно, у жінки жевріє надія, що все ж таки він може повернутися, але це, звичайно, було б дуже великим чудом, але, звичайно, всі віримо в чудо. Може, звичайно, це Юпітер, який в Ракові. Юпітер, він як благодетель, він ангел-хранитель, він допомагає. І він в ретроградному русі робить зараз трін на Луну, а місяць і є управитель четвертому в сьомому. Я просто впевнена, що цей Юпітер включає тему з її чоловіком. І це, звичайно, було би дуже велике чудо. І також ми бачимо повернення Марсу, і ретроградний Меркурій також буде ходити по її Марсу. Тут чітко будуть включатися теми її чоловіка. Тому занавісу буде знято Після другого, я думаю, занавісу буде знято навіть в момент ретроградного Меркурія. Вона дізнається якісь новини, тому що управитель Меркурій управляє третім домом. Вона дізнається якісь новини по темі чоловіка. Багато чого дізнається. Навіть тут і Ліліт, тема також, да, за чогось такого темного, секретів, страху. Тому чекаємо новини і підтвердження від мого прогнозу. Дуже дякую тим, хто продивився, дуже вдячна буду за лайк, за коментар. І напишіть, будь ласка, яку б ви далі тему хотіли би почути від мене, карту якої ситуації ви б хотіли, щоб я далі розібрала. Дякую всім за увагу, хто додивився до кінця.